З ласки отця настоятеля сьогодні Всеукраїнська хресна хода завітала до вас, Богодухів, і ми маємо можливість, можливість з вами зараз помолитися і приклонитися святиням Всеукраїнської хресної ходи, чудотворній іконі Покров Цариці Небесної часткою Омофора і святим мощам угодників Божих, святого рівноапостольного князя Володимира, просвітителя нашої землі, нашого народу, святого мученика Віктора Воїна і святого праведного Петра Калнишевського, останнього запорозького гетьмана. Цей хресний хід Блаженніший благословив задля того, щоб ми з вами духовно укріплялися. Дійсно, нам всім тяжко, тяжко сприймати те, що відбувається, агресію тих, кого ми вважали своїми братами по вірі, які ллють нашу українську кров. На жаль, дай Бог, щоб Господь і всім дав розуміння, що їм на нашій землі немає що робити. Дай Бог, щоб прийшли до покаяння. Дай Бог, щоб Господь свій народ, наш український народ, благословив миром, щоб ми надалі могли жити в незалежній, вільній Україні, виховувати своїх діточок, своїх онуків, і щоб ніхто не знав більше, що таке війна. Але ми розуміємо, що перший фронт, на якому ми повинні з вами воювати, це фронт духовний. Це та війна, яка відбувається в серці кожного з нас. Зрозуміло, що ми люди немічні, грішні, але ж Господь і нас не залишає своєю ласкою, і сьогоднішній день це свідчення саме цього. І знаючи, що Господь дає по вірі, то від нас сьогодні з вами залежить, наскільки ми наблизимо мир. Як? Через молитву, через наше спілкування з Богом, через нашу щиру молитву до Цариці Небесної, нашої Небесної Матінки. І цією молитвою ми можемо захистити нашу землю. Цією молитвою ми можемо захистити наші сім'ї. Цією молитвою ми зможемо зменшити те горе, яке зараз є в нашій державі. Цією молитвою ми можемо захистити наших захисників, зберегти їх життя, щоб не лили сльози їх рідних і близьких, їх матерів і дітей. От на таку молитву благословив нас наш предстоятель. Саме такої молитви, мабуть, і очікує сам Господь, задля того, щоб ми дійсно з вами наблизили цей мир. Спочатку духовний внутрішній, а потім і вже мир на нашій святій українській землі.